Всім вітанечко! Завершуємо збирати врожаї на городі, підчищати все. І зараз у нас багато овочів, такі як баклажани, перчик, морква, цибулька, все своє. Тож я хочу сьогодні вам показати, як я тушу овочі із а, серцями курячими, тобто із субпродуктами. Можна використовувати і звичайне м'ясо, і свининку можна, і курятину можна. Е, до речі, можна серця також брати, брати свині, але їх перед цим треба відварити півтори годинки. Можливо, колись я вам покажу такий рецепт. Ось, а сьогодні хочу саме з курячими серцями. Ви знаєте, у мене бабуся пережила Другу світову війну, то вона саме вона мене навчила цінувати кожен продукт і готувати з нього смачні страви. Тож і я хочу з вами поділитися цією простою стравою, але вона є дуже смачною, в цьому я вас запевняю. Так, що мені треба? Ось мої баклажани, які наросли в мене на присадибній ділянці, сьогодні будемо використовувати. А, купила я серця, коштують у нас вони в селі сто сорок сім гривень кілограм. Ось у мене тут майже кілограм. Далі нам треба буде також морква, перчик і цибулька. Все зробила в одній мисочці, буду потім потрошку додавати і вам показувати. Для цього також нам треба пательня. Ну і все, працюємо. А, значить, що я роблю? По-перше, обов'язково промиваю дуже добре серця курячі. Так, зараз ввімкнемо з вами пательню. Поки будемо розмовляти, нехай вона висохне в мене повністю, щоб потім соняшникова олія не стрілялася. Е, значить, що у нас? Е, серця вимила дуже добренько в трьох водах. А перший раз навіть вони в мене трошки ще постояли, щоб кров краще вийшла. І ось зараз, е, промивши їх, будемо чекати, поки пательня наша нагріється. Так, а вона це вже зробила. Додаємо соняшникової олії. Ну, так, щоб, знаєте, покривала дно. Так. І за допомогою лопаточки будемо ось відправляти серця до пательні. А можна використовувати сердечко, ще раз повторюся, можна використовувати пупочки курячі, але їх треба відварювати. А, можна використовувати а, філе куряче, порізати соломкою і так само ось готувати, як я. Можна готувати із свининки, з яловичини, тобто з того м'язка або з тих субпродуктів, які вам подобаються найбільше.
Я вибрала ось сердечки курячі, дуже подобається всій моїй сім'ї, тому зараз ми їх будемо обжарювати і готувати баклажанчики до а, того, щоб їх також обжарювати. Подивіться, які красені в мене наросли. Ось такі сорти біленькі. Дуже їх люблю. Зараз буду в мисочку складати, піду потім їх помию. Ось дивіться, такі гарні, полосаті. Да? Всі вони всередині однакові, але, знаєте, так е, приємно готувати з різних баклажанів. Так, е, малечу вже не буду. Ось такі, бачите, які вони гарні. Все вибираємо, це ще візьмемо, мабуть, і оцей. А ці залишимо, е, або пожарю їх кружечками, або щось з них інше приготую. Сердечки, бачите, пустили сік. Я їх отак і продовжую зараз готувати. А ще десь хвилиночки дві-три я накрию, хай вони протушковуються. Так, і що ми робимо? Чистимо баклажанчики, помили їх. Чистимо баклажанчики. Чому чищу? Тому що, ви знаєте, шкірочка, вона інколи е, гірчить. Якщо баклажанчик трошки перестиг, то, щоб, знаєте, не ризикувати, ми їх прочищаємо. Та, ви знаєте, я не дуже люблю, щоб вони зі шкірочкою були. А, якщо робимо овочі з кабачком, то там ще, в принципі, можна якби зі шкірочкою, то якщо він не старий кабачок. Да? Ну, а тут сині, річ у тім, що збирала вже всі, і ті, які трошки довше полежали, і ті, які а, молоденькі, тому, знаєте, щоб не ризикувати, вже одразу всі чищу. А річ у тім, що м, саме шкірочку баклажанів не полюбляють тваринки. Ну, я не знаю, наші курі їх не їдять, оці, а, значить, шкірочки, то я їх використовую і у компост. У мене завжди два відеречка на кухні. Одне те, яке я збираю а, відходи курочкам, а інше це те, що у мене йде в компост. А, це і жмих від чаю, і а, з цибульки шелуха, з чесничка шелуха, а, картопляні відходи. Ми не варимо курочкам, тому ось, бачите, щось у мене тут синім все обрізали. От, домашні вони, знаєте, не ідеальні, ясно, що. Е, і буває, магазинів купляєш, а вони також з якимись секретиками всередині. То ось так. Зараз збираємо останні вже врожаї, вже все. Закриваємо городній сезон і будемо готуватися до наступного. Бачите, ось тут у мене хтось намагався підгризти баклажанчик. Ось, прибираємо. Оці взагалі полосаті дуже так легко чистяться, дуже такі прикольні.
У них навіть а, м'я, е, м'якушка, ось подивіться зараз, та що це таке? Хто це у мене тут так? Напевно, совка. Ось, подивіться, бачите, тут біленька, а тут зелененька. Навіть отакі вони цікаві. Давайте білий зараз вам очищу. Також чиститься дуже він добре. Ось так. І в нього також найбіліша, в нього м'якушка ось така. Сама-сама біла. Все, в общем, я зараз їх чищу і потім нарізаю кубиком. Не дуже мілким, десь сантиметр на сантиметр, бо він ужариться і щоб його ж було відчутно. То буду далі продовжувати. Все, сердечки вже пожарилися, а вийшла вже лишня водичка, десь пройшло хвилин двадцять п'ять, як вони пожарилися. А сині я вже зробила. І ось так зразу їх засипаю. Нічого не замочую їх, не в солоній воді, ні в чому. Ось одразу висипаю їх до пательні і обжарюю разом із сердечками. Намагаюся дуже мілко їх не різати, щоб вони, ну, були відчутні, да, і, бо вони зменшаться і тоді буде незрозуміло. А так от кубик роблю такий доволі великий. От, і ось перемішала. І тепер обжарюю десь хвилинки три, як уже буде з'являтись така золотава невеличка скоринка, буду додавати наступні інгредієнти. Вирішила, до цієї страви також нам треба томати. І ось я вирішила вам показати, де я зберігаю томати, ті, які я обірвала зелененькими, і тепер можу використовувати їх в їжу. Ось вони в мене в такому рушничку знаходяться, і тепер, бачите, я вибираю стиглі томатики, вони вже достигають не на кущу. Ось, але для приготування вони трошки кислуваті, але для приготування саме овочів а, смажених дуже-дуже підійдуть. Ось так. І отак от постійно перебираю, перебираю. Ось, бачите, набрала собі томатиків, мені цього буде, в принципі, достатньо. Вибираю такі найстигліші і використовую їх вже далі в кулінарії. Тож ось так, де я зберігаю свої томати. Так, обжарилися в нас вже сині. І додаємо баклажанчики, да? І додаємо цибульку.
Додаємо зараз. Ну, трошки попадеться і морквички, бо все з'єднала в одну мисочку. І зараз ось так само його обжарюю. Трошки, буквально хвилинку. Обжарюю. Ось. До речі, томатики зберігаю у а, темному місці, теплому темному місці. І вони дуже добре зберігаються. І тепер можна ось їх нарізати. І тоді додамо до е, жарених овочів. А можна, в принципі, робити і без них. Можна додати томатну пасту. Ви вже дивитеся по тому, який смак вам подобається більше. Е, я е, більше люблю, щоб це було, знаєте, з е, томатиків. Якщо томатиків немає, то я не використовую томатну пасту. Так, і ось так нарізаю, буквально соломкою. Ось. Ось так. Тепер додаємо перчик до наших баклажанчиків. Морквочка трошки тягнеться. Ну, я намагаюся всі овочі обжарювати поступово. Так, ось так перемішуємо добренько все. І вони в нас тушаться. Ось так. Така краса. Все. І далі вони також десь хвилинку протушковую. Так, ну а поки далі нарізаю томатики. От. Бачите, вони, звісно, структура в них вже не така всерединці, да? Там червоненька. От, але все одно саме для таких страв вони підійдуть. То ось так нарізаю. Вже переривати відео не буду, бо зараз уже й моркву класти через хвилинку. Тобто намагаюся використовувати всі продукти, які в мене наявні, хоч маленькі томатики, хоч перестиглі томатики, да, але все використовуємо в харчування, переробляємо. От. А оці хвостики підуть курочкам, оце вони вже люблять. Баклажани не люблять, а оці хвостики залюбки поїдять. Так, ось так робимо. Дорізаємо. І потім в самому кінці вже будемо додавати їх до баклажанчиків. В самому-самому кінці. Так, зараз додаємо морквочку. Це те, що у нас залишилося.
Так, перемішуємо її добренько. Все, і тепер ще десь хвилинок п'ять все протушковується, бо з томатиком потім воно не дуже хоче тушкуватися і залишається таке, знаєте, більш хрумке. Тому ми його протушуємо добренько. І далі будемо додавати томатики. Все, чекаємо десь хвилиночок п'ять, хай протушиться добре. Все, протушились баклажанчики, тепер відправляємо томатики сюди, нарізані. Так. А, до речі, томати я не бланшую, не знімаю з них шкірочку. Ось так. І що я тепер роблю? Додаю спеції всі. І потім ще хвилин п'ять-сім протушковую, вимикаю, воно настоюється і дуже-дуже смачно. Так, підсолюємо зви-, е, знову ж таки по смаку. Потім додаю ось знову ж таки приправку. Ось так. Десь чайну ложечку додаю. Так, потім паприка копчена. Ми її любимо. Десь також буде, е, чайна ложечка. Так, трошки для запаху і для пікантності гострий перчик. Так, тут суміш перчиків у мене. Так, і обов'язково додаю штучки три-чотири лаврового листика. У мене, звичайно, свій росте, але він ще маленький, тому лавровий листик поки що купую. Мені його ще шкода обрізати. Так, все добре перемішуємо. І воно має у нас тепер протушкуватися ще з томатиками хвилин п'ять-сім, ну можна і десять, щоб уже, знаєте, як то кажуть, наверняка. І потім е, вже хай настоїться ще трошечки і можна буде куштувати.
Тож отакі тушені овочі із курячими серцями получилися. Куштуйте, пробуйте, дуже-дуже смачно, я думаю, вам сподобається. Залишилося відварити якусь кашку або вірмишельку, і вже ужин готовий. Тож всім бажаю всього самого найкращого, всім до побачення, смачненького і бережіть себе!